Так. Все, далі тільки на плечах. Тут, бо неможливо. Тягнути наверх, дуже багато. Так, опа. Ой, тут флешкою. О, ми вже на місці. Так, опа. Є. О. От тобі є. Розгірче. Чуть не бобнище, але то ще ні. Пісковик. Ой, всі написи. Дальше всім нащадкам. Би всі все пам'ятали. Короче, такі руки повибивані. Так, заходимо в серединку. Ой, боже мій. Капець. Тю. Того ніде не було на фотографіях. Унікальні кадри. Щось видряпано. На підлозі. Миру, мир. Війні війна. Так. Хтось відпочиває. Така зала. Перше, що нас зустріло, ось така зала. Йдемо далі. То фільм не вийшов такий зовсім. О, а, о. Тут є рівна дорога, а як корче треба все поперек. Дай його води. Треба злізти, забрати ровер, не вкрали. Десь там є, о, десь там внизу. О, хтось драпається. Догори. Страшно. Добрий день. Як воно слизько? Трохи страшно лізти. Так, тут.
Ну, якщо вас кросівки.
Та воно зараз тут піску море.
Ні, не бійтеся.
Це страшнувато мені там лізти, я.
Телефон хіба заховати.
Прошу?
Телефон хіба заховати, щоб руки не було.
Щоб не впав. Добре, зараз то буде цікаво.
З
А, я знаю.
цієї сторони сам не краще.
З того найкраще, та? Мене щось з того от боку тягне, щось воно мені більше довіри дає. Ну, попробую. Побажайте успіху. Наверху. Ото сказковий вилазка, фізики страх бере. Йдемо тут. Тут. Ой, боже мій.
Добре, що камера добре знімає в темноті. Там нічого не було видно. Ох, та унікальні кадри. Воно то в інтернеті нікого не було. Так. Ось тут ховатися можна. Не знаю, як тут тепло зимою було би. Ну, напевно, тепліше, ніж на вулиці. О, який вигляд. З вікна. Якщо вас не надоїли, ще не дістали мої коментарі задиханим голосом, то слухайте і насолоджуйтеся, бо я щось ніколи не бачу, що в інтернеті хтось викладав подібне кіно. Хто то буде розшифрувати? Жахливо. Ну добре, беру одну крилину. Так. То у нас є ще. Виключаю. Продовжуємо. Ми успішно зійшли з тої крутої драбини. Як так казати. От так. Дуже круто, багато піску на сходах. Дуже слизько в кросовках. По воді я не знаю, як вони тут ходили. Тут вікно, з якого ми робили панорамний вигляд. І оцінили, як воно холодно зимою буде. Йдемо вверх. Ну, ще треба видертися. А цей підйом і там щось буде. Це є панорама з печери, з якої ми робили відеозвіт. Прошу дуже. А це наші нові знайомі. Дуже приємно було познайомитися. А ви звідки приїхали? Стрий. О, ну тут видно далечко.
Все відносно.
Так.
Скільки звідси до Самбора?
Звідсіля, не знаю, десь сто тридцять кілометрів може.
А ви кажете, до Стрия далеко. До Стрия всього тридцять.
А, ну. Ну, ну, якщо до Стрия тридцять, а від Самбора до Стрия сімдесят, значить сто кілометрів. Я просто дивився по спідометру, може він мене щось підвів. Але
Гарного вам дня!
дякую. Ще одні відвідувачі панорами. Молодь. Молодці. Так, підійдемо ближче. Ноги трясуться. Що там внизу? Ой, далеко, далеко мій ровер. От він десь там є.
Добре, ще треба подивитися на інші переваги. Підемо по доріжці. То ми завжди як такі. Там варто йти. Перейдемо знизу. Ми видерлися по тому підйому. Тут ще одна оглядова площадка і ще один підйом вище. Ось там знову є відвідувачі. Як я буду драпатися, то напевно не цікаво буде. Просто покажу вам вигляд. Ну, коротше, ось така дорога. Вверх, вверх, вверх. І я не знаю, що воно має на тому верху бути. Але мені здається, мало цікаво. Я час переживаю, за ровер би не вкрали. А, якісь каменюки. Берези. Берези всі ніхто не цідає. Фу. Так, все. Дивимося. Якщо вам то буде не цікаво, пропустите. Перекрутіть. Це, напевно, якісь шикарні каменюки. Фух. Дертися ще далі. В мене нема охоти. Та й цікаво там буде мало. Лариска, привіт. Я не задихався. Просто дуже круто йде підйом. Я мушу сапіти в твої турки. Ну, мені то може цікаво, вам не цікаво той підйом і драпання під гору. Можете перекрутити на хвилину п'ять вперед. Ось. Ну тут, напевно, ми зупинимося. Ось, дорога ще пішла далі, там вершина завершення. Напевно, тої доріжки. Ми будемо вертатися вниз. Знову круто вниз. Все, тоді пішли. Підйом так градусів десь шістдесят. О, так от реально. Ось той кут підйому, хлопець драпається. Хлопці, а тут можна їсти? А, добре, бо я маю, хочу їсти. Ось так. Два стовпи. Казали, що був вхід. Звідки куди, не знати. Ну, нашкарабали свіжо.
Короче, як то контрастно видно. Хм. Дурочка. Ямка. Та ямка. Ось, а там є щось так далеко-далеко. Не знаю, може там щось може і було відкопати. Ну, печера, коротше, вхід є. Фу, так, запалився. Ось такий то вхід, ті стежки ведуть донизу. Донизу до мого ровера. Такс. Хлопці, а ще щось є дивитися? Мох. Мох. Зелений такий грубезний. Треба завершувати нашу пригоду. Або фільм ще самому роздивитися вкраще. І тут ще один кадр з середини. Такого не було ніколи. То маленька кімнатка. Розмір десь такий три на два. Видріпана в скалі. Певно, тут було дуже тепло. Так, що видно? Видно тут, що тут палили і багато сажі на стелі. Вентиляції ніякої. Але доволі тут маленька ямка. Напевно, на ключик. І тут маленька ямка. Ось. Далі пішли історичні хроніки. Як то буває. Кожен накладає свій напис на попередній, одно другого знищує. Ну, хорошо. Тоді виходимо. Так, і це буде завершення нашого невеличкого фільму. Опа! Камінюки. Ну, тут ми вже були. Тобто ви побачили унікальні кадри в інтернеті я не зустрічав опису і зйомки внутрішніх приміщень. Фотографії зовнішніх камінь були, а от зовнішніх, внутрішніх, точніше, фільмів не було. Такі дірка, напевно, комин був. Тут захід ще. Ще до той самої зали, тільки ще один. Такий вхід. Ось. Дірка. Добре, по цій дорозі можна було виїхати велосипедом, а не дертися там під горку шістдесят градусів. Другий раз буду знати. Все тоді.